Сьогодні, шостого лютого, стартує фестиваль демоверсій у Steam, і Corsairs Legacy бере участь у цьому фестивалі. Ми вже оновили нашу сторінку гри у Steam та відкрили доступ до демки. Також ми запустили стрім, який буде зациклений в онлайні всі сім днів фестивалю, на якому ми розповідаємо про наші подальші плани, великі зміни, які відбулися з командою та проєктом після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а також про поточні реалії команди. Ми розмістили демо-версію гри, де можна випробувати морський бій та абордаж. До початку фестивалю Steam ми не встигли внести всі заплановані зміни, включаючи коментарі під самим трейлером. Тим не менш, частина з побажань аудиторії вже доопрацьована та врахована у доступній версії. Демоверсія гри доступна на основній сторінці гри Corsairs Legacy у Steam. Раніше було опубліковано окрему сторінку в Steam для майбутньої безкоштовної версії, яка називається Corsairs Legacy Prologue. У майбутньому на цій сторінці обов'язково вийде одна з версій Corsairs Legacy, тому не забудьте додати її у вішліст, якщо цього ще не зробили. Посилання на пролог є на основній сторінці гри Corsairs Legacy в Steam і під цим відео. Головна мета демоверсії – отримати зворотний зв'язок від аудиторії про поточну реалізацію механік гри та врахувати її в майбутньому релізі. Ми будемо вдячні за максимально розгорнутий фідбек, який ви можете залишити через форму зворотного зв'язку у грі, на сайті або у коментарях під цим відео. Від вашої підтримки та зворотного зв'язку залежить, наскільки гра зможе залучити додаткову аудиторію і наскільки відповідатиме побажанням любителів ігор про піратів. Якщо у вас є друзі та знайомі, яким може бути цікава наша гра, будь ласка, поділіться з ними посиланням на сторінку гри Corsairs Legacy в Steam або цим відео. Якщо ви бажаєте допомогти проєкту, будь ласка, залиште сторінку гри Corsairs Legacy у Steam відкритою вкладкою максимально можливий час. Дуже важливими є перші два дні фестивалю. Високий рівень онлайн-участі в нашій трансляції допоможе отримати додаткових глядачів і тим самим збільшить нашу спільноту. Локалізовану версію стріму ми підготуємо окремим відео на канал.